Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звуть мене Катерина Ярова. Ми розпочинаємо. Через п'янство водій та молода дівчина опинилися на межі життя і смерті. На Демидівщині кермувальник втратив контроль під час руху автомобілем та врізався у відбійник. На світанку біля Демидівського автовокзалу сталася аварія. Водій мікроавтобусу врізався на швидкості у відбійник. Від удару транспортний засіб склався фактично вдвічі. Водій та пасажирка скалічилися, в обох численні переломи.
Поблизу автовокзалу у селищі Демидівка пів на п'яту ранку тридцятиоднорічний водій «Фольксвагена», місцевий житель, не виборов безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну смугу та врізався у відбійник.
тридцятиоднорічний водій «Фольксвагена Т чотири» транспортований у медичний заклад міста Луцьк, а його подруга, двадцятитрьохрічна жителька селища Лішня, у районній лікарні. У неї переломи ніг та передпліччя. Життю обох потерпілих нічого не загрожує. Невдовзі після автопригоди медики освідчили водія на стан алкогольного сп'яніння і в його крові був знайдений етиловий спирт. Тепер йому доведеться відповідати відразу за двома статтями.
Водій мікроавтобуса перебував у стані алкогольного сп'яніння.
На смерть розбився водій легковика після зіткнення із вантажівкою. Жахлива за своїми наслідками аварія сталася вчора пізно ввечері на околиці обласного центру. Загиблому чоловіку родом із Здолбунова було тридцять три роки. двадцять сьомого вересня близько двадцять другої сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На околиці обласного центру легковик не розминувся із вантажівкою. Від потужного зіткнення «Мазда» перетворилася на купу металобрухту. Водію вижити шансів не було.
тридцятитрьохрічний здолбунівчанин, водій автомобіля «Мазда», рухаючись зі сторони Дубно у напрямку Здолбунова, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив, допустив зіткнення із МАЗом.
За кермом вантажівки перебував п'ятдесятирічний чоловік із Млинівського району. В результаті Д Т П він отримав забої обличчя, тож госпіталізації не потребував. Автомобіль, на якому він курсував, належить одній із агрофірм області. Об'єктивні причини зіткнення нині мають з'ясувати співробітники поліції. Вони за фактом Д Т П уже відкрили кримінальне провадження. Із тяжкими опіками до лікарні сьогодні потрапив житель Рівного. Чоловіка винесли непритомним із палаючої квартири на вулиці Дундича. Серйозна пожежа сталася сьогодні в обідню пору. Через небезпеку рятувальники евакуйовували до трьох десятків громадян. На ліквідацію займання виїхало кілька пожежних автоцистерн. Що спровокувало загорання та подробиці цієї надзвичайної ситуації, дивіться завтра у програмі.
Пожежа сталася в однокімнатній квартирі на п'ятому поверсі. За допомогою автодрабини наші працівники подали на гасіння пожежі один водяний ствол. Тим часом ланка газодимозахисників виявила в палаючій квартирі двох осіб. Людей терміново винесли з осередку пожежі. Медики констатували загибель одного чоловіка. Іншого у важкому стані доставили у лікувальний заклад.
Як не спалити житло електричними обігрівачами? Із початком холодної пори власники осель активно використовують різного роду опалювальну техніку. Рятувальники тим часом застерігають про потенційну небезпеку та наголошують про максимальну уважність під час її експлуатації. Із початком пониження температури надзвичайники фіксують ще більше пожеж саме через обігрівачі.
Пониження температури, холод і вдома. Допоки ж централізованого опалення не вмикають, громадяни гріються або духовими шафами, або ж обігрівачами. Цей період для рятувальної служби особливо напружений, адже в цей час збільшується кількість пожеж у помешканнях. Лише за останні кілька днів в області сталося більше десяти займань через несправність обігрівального обладнання. Згоріло майна на солідні суми. На щастя, жертв і травмованих не було. Фахівці рятувальної служби проаналізували, чому стаються такого роду надзвичайні ситуації.
Основними їх винуватцями стають обігрівачі, найчастіше саморобні, низької якості та кустарного виробництва, що не мають сертифікату відповідності. Масове одночасне використання електроприладів може призвести до значних електричних перенавантажень і, відповідно, до масових пошкоджень електричних мереж.
Окрім старої техніки, біди можуть завдати і нові прилади. Перше, якщо вони неякісні. У магазинах обігрівального обладнання, кажуть, ринок нині перевантажений товарами сумнівного походження, але на власній безпеці ризикувати не варто.
Не вестися на якісь незрозумілі, несертифіковані речі, погано зроблені, їх відразу видно, якісь підпільні дешеві речі, на це краще обійти стороною.
Серед усього розмаїття приладів для тепла вдома експерти кажуть, найбезпечніший варіант – керамічна панель. Цей чудо-обігрівач виглядає як картина чи декор, нагрівається на безпечну температуру, навіть при дотику опік неможливий. Загорітися вона теж не може, навіть якщо на панель щось покласти.
Вони є повністю безпечні за умови правильного, правильної експлуатації. Максимально виб'ють пробки. Там немає рухомих частин, там немає чому ламатися. Тобто, якщо є дуйчик, може заклинити вентилятор, і тоді перегріється спіраль, і він може, є ризик за спалахування. Окрім того, на нього може щось впасти, і на дуйчик, і теж може загорітися, тому що там використовується спіраль, яка використовує, яка нагрівається до досить високої температури.
Тобто з такими обігрівачами, як тепловентилятори, УФО і навіть масляні радіатори, треба бути максимально уважними.
Не допускайте їх перегріву. Не перевантажуйте мережу, включаючи одночасно занадто багато електроприладів. Не замінюйте плавкий запобіжник на більш потужний або на мідний дріт. Така самодіяльність не дозволяє контролювати справність електромережі.
Вирушаючи за купівлею обігрівальної техніки, експерти радять першочергово думати про надійність і в обов'язковому порядку перевіряти сертифікати якості та вимагати гарантійний талон.
десять тонн фальшивого прального порошку хотіли продати українцям. Прокурори спільно з поліцейськими знайшли вже третій підпільний цех, де виготовлялися підроблені пральні порошки.
Виготовлені із дешевої сировини брендові товари мали реалізовувати через мережу інтернет по всій території України. Під час обшуку в Луцьку вилучено сировину для виготовлення фальсифікату, а також обладнання для фасування, пристрої для запаювання упаковок і тару. Слідчі дії проводилися в рамках кримінального провадження, розпочатого рівненськими правоохоронцями за фактом незаконного використання знаків для товарів і послуг. У Рівненській прокуратурі повідомляють, що цей протиправний бізнес був організований групою жителів міста Луцьк. За шість місяців правоохоронні органи вилучили понад тридцять тонн фальсифікованої продукції, два транспортних засоби різного роду обладнання. Судом уже накладено арешт на усе вилучене майно. Триває досудове розслідування, а процесуальне керівництво здійснює Рівненська місцева прокуратура.
Малолітню дівчину спіймали на крадіжці ордену за мужність. Відзнака належить загиблому воїну АТО та зберігалася у матері солдата. Це сталося у Гощанському районі. Правоохоронці знайшли злодійку. Це місцева дівчина. Повний матеріал про цю історію дивіться у наступних випусках програми. А на сьогодні ставимо крапку. Зичу вам оптимістичного продовження робочого тижня, гарних емоцій та усього доброго. До зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.